Ознаки нарциса у переписці. Перше. Це коли ви задаєте йому якесь питання, але відповідь на нього невигідна цьому нарцису, чи він просто хоче приховати від вас якусь інформацію, він не буде давати вам прямої відповіді на запитання. Так, він може говорити, він може щось пояснювати, але він буде відходити в сторону, говорити багато різних незрозумілих слів. Він може взагалі відповідати вам запитанням на запитання, але будьте уважні, конкретної відповіді ви там не знайдете. Друге. Це коли він якимось чином може виявляти такі, на перший погляд, непомітні, невеличкі ознаки неповаги до вас. Це можуть бути чи слова, якими він вас називає, або просто манера його спілкування, чи, можливо, якась неуважність до того, що ви йому говорите, чи що ви у нього просите, до вас, до ваших почуттів, до вашого часу. Але неповага буде відчутна, якщо звертати на це увагу і не закривати на це очі. І третє – це зростаюче почуття тривоги. Тривога у комунікації з людиною – це є серйозною ознакою, що ця комунікація, це спілкування, знайомство не є здоровим і що тут е, криється якась небезпека саме для вас. Отже, будьте уважні до себе, будьте дуже уважним до своїх почуттів, до того, як реагує ваше тіло. Це дуже важливо, це може вас уберегти.